Сьогодні нам дав Бог калиту кусати. Дівчата наші прийшли зраночку і взялися до роботи. У нас сьогодні день ми плетемо знову сітки. Дякувати Богу, що дівчаточка є. А наша Надя Миколаївна спекла дуже гарну та ще й смачну калиту. Ходіть з нами, ми вам покажемо.
То так, так, щоб
Це наша Миколаївна отаку калиту люди добрі спекла. Ви ж подивіться, вона як сонце золота. І що, Миколаївна, прийдуть діти сьогодні до нас?
Прийдуть дітки, будуть кусати калиту, на коцюбі стрибати, калиту кусати.
Дай Боже, щоб так і було.
Дай Боже.
Ставимо нашу калиту на стіл
І просимо Бога миру.
і просимо Бога миру. Ой, наша калита, наче сонце золота.
Іго-го, іго-го, добрий вечір, пане Калитинський.
Будьте здорові, пане Коцюбинський.
Я приїхав калиту кусати.
А я буду по губах кресати.
А я вкушу.
А я вкрешу.
А я вкушу.
А я вкрешу.
А хто там достоїть?
А ні, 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 ні. А ну, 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 ну. А ну ще раз давайте. Кусайте, кусайте. Кусайте, кусайте. Та тако, о, таке вкусив. Кусили, хвалити Бога. Далі.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
А я приїхав калиту кусати.
Та ви що? А я буду по губах кресати.
А я вкушу.
А я вкрешу.
А я вкушу.
А я вкрешу. Оце да! Оце да! Отакий хвацький.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
А я прийшов до вас калиту кусати.
А я буду по губах кресати.
А я вкушу.
Ану попробуй.
Дивіться, ракета!
Оце страшне.
Боже, Боже, що. Поїхали, бо що.
Іго, іго! Добрий вечір, пане Калитинський. Добрий вечір, пане Коцюбинський. А я прийшов калиту кусати.
Кали... А я буду по губах писати.
А я буду по губах писати. А я вкушу. А я вкрешу. Дивіться, пташка летить.
А ну, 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 йо, Покусали? Миколаївна, йди калиту кусати.
О, Іго-го, іго-го, іго-го. Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
А я прийшла калиту кусати.
Ой, а я буду по губах кресати.
А я вкушу.
Ану попробуйте, а я вкрешу.
А я вкушу.
Ану попробуйте.
А я попробую.
Ото взялася, не билася, нічого не робила, так боялася.
Бо я звичайно вкусила.
Дивіться, діти, калита у формі дійсно сонця. Колом у формі сонця. Хай в вашому житті завжди буде хліб, і в вашому житті буде завжди сонце. Хай буде мир, щоб ми могли з вами калиту кусати, щоб ми могли з вами радіти, щоб ми з вами могли шуткувати, щоб все-все у нас усіх було добре. Так?
Дай Боже.
Дай Боже! Кусай!
Кусай.